Ну і зараз Рогатинці атакують Пилипів. Тут на м'ячі Пилипів. Пилипів прориває, забиває Роман Пилипів! У найкращих традиціях свого легендарного однофамільця Федора Пилипіва зараз, щоб як мінімум зрівнятися з гравцем з Мукачева. Зараз момент у Пилипіва може бути. Пилипів, Пилипів, забиває Пилипів! Але ж як він це зараз зробив? Вичекав зараз паузу Роман Пилипів. Іншим гравцем, з якого, тому ж таки, Козарка, вони зараз контрвипад у команди з Коломиї. І цей випад стає гольовим. За 10 секунд до кінця цього першого тайму. Підбрання якраз за коломийську команду, що правда тут намагається Рубінчак не дати прийти Паливко, але Паливко залишається з м'ячем. Паливко. Паливко прориває, зараз забиває Паливко! Забиває Паливко, рахунок стає 2-2 у нас. Гол з роздягальні забиває 24 номер команди з Коломиї. І мами Реміс на таблицю Венікова Лені Терас! Терас Юж 2 до Чех. Продовжуємо ми стежити зараз за поєдинком між командами з Коломиї та Рогатина. І зараз забиває нас знову Роман Пилипів. А таке зрештою. От, бачимо, що Зелінський м'яч перехоплює Зелінський. Зелінський, Зелінський забиває сам Зелінський! Ну не міг він сьогодні не забити, але ж як він зараз забив. По-перше, м'яч перехопив, по-друге, вийшов на побачення з Городнічком, і по-третє. Зараз момент може бути біля воріт команди з Рогатина і забиває зараз команда з Коломиї цього разу. Забиває у нас 13-й номер Варатика. Артем Кравчук забиває на 17-й хвилині, 5-3 на рахунок стає. Тут була помилка Петріва. І зараз тим часом забиває у нас знову Рогатинська ДЮСШ ІФОР. І забиває тим часом у нас команда з Коломиї. Але що зараз вже казати? Зараз вже лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що все ж таки Коломийський Варатик поступається.